Один, два, три, чотири, п'ять. Прошу всіх рівненько встати. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Яку букву ми вивчали на попередньому уроці? Будь ласка.
Ми вивчали маленьку.
Не маленьку, а просто яку букву?
Ми вивчали на попередньому уроці букву Д.
Який цей звук? Назви його, Андрійку.
Голосний.
Назви цей звук.
Ой, твердий.
Назви звук. Женя.
Д.
Звук Д. Який цей звук в українській мові?
В українській мові звук дзвінкий, приголосний.
Приголосний і дзвінкий. Я з тобою згідна. Чому він дзвінкий? Пояснює Софійка.
Бо ми його розмовляємо за допомогою голосу та шуму.
Вірно. А тепер, а тепер із вами пригадаємо скоромовку, яку вчили на попередньому уроці. Дивимося на руку і вимовляємо. Раз, два. Дятел.
Дятел дітям збудував дім в дуплі у дубі.
А тепер швидше. Раз, два.
Дятел дітям збудував дім в дуплі у дубі.
І ще швидше. Раз, два.
Дятел дітям збудував дім в дуплі у дубі.
Молодці. Тепер розчитаємося на складах. Читаємо злито. Приготувалися? Почали.
Кі, то, ре, ру, не, па, та, пу, пи, пе, рі.
Тепер беремо розчитки. Так, і розчитаємося на скоромовці. Поставили пальчики на другій чистомовці. Приготувались, почали.
Ма, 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 ой, весела зима, ло, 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 скільки снігу намело, лі, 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 дуже раді ми зимі.
Ой, весь нас ло
Мі, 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 та
му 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 а морквиночку кому?
Я, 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 цілі білесенькі зайця.
Я, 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 цимбі. Добре, відклали розчитку. Наступна гра.
Спіймай склад. Я читаю чистомовки, а вам потрібно спіймати останній склад у моїх реченнях. Приготувалися?
Да.
Грає хлопчик на дуду.
Ду, ду, ду.
Рибка плаває в воді.
Ді, ді, ді.
Котика нема ніде.
Де, де, де.
Скоро буде середа.
Да, да, да.
Я гуляти скоро йду.
Ду, ду, ду.
Молодці. А тепер інше завдання. Я читаю скоромовку, а ваше завдання спіймати лише ті слова, у яких буде звук Д. Зрозуміли? Або звук Д. Уважно слухайте. Плескаємо у долоні, якщо почуєте цей звук. Приготувалися? Слухаємо. Дубові дрова дід рубає. В дворі під дерево старим. Неуважні. А дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. Молодці. Хто рубає? Почули діти в скоромовці?
Рубає дід.
Правильно. Отже, беремо свої фішки і викладемо це слово. Дід. Поки ви викладаєте, так, на картах біля дошки попробує Полінка виставити це слово. Будь ласка, фішки ось виставляємо. Дід.
А можна дідусь?
Дід. Виставляємо. Так. Полінка назве всі звуки, які вона почула.
Ді, І, Д.
Софійко, правильно вона виконала?
Да.
Так, молодець, сідай. А що рубає дід? Прошу.
Дрова.
Дрова. Ось це, діти, слово викладаєте самостійно. Д. Ро. Ва. Викладаємо. Д. Ро. Ва. Д. Д. Р. Д. Р. Д. Ро. Ва.
Дрова.
Є.
Дрова. Закінчуй, закінчуй. Ва.
Ой.
Так, перевіряємо. Називаємо звуки, які є у цьому слові. Д.
Д. О. В. А.
А тепер подивилися. Так, у нас було слово дід і було слово дрова. Чим відрізняється звук Д? Зрозумів Рома?
Він твердий,
Де твердий?
твердий дрова, а, а в слові дід він м'який.
У слові дрова. Молодчина. Відклали фішки. Працюємо далі. Сіли правильно. Які предметні малюнки у нас є на дошці? Будь ласка, Андрійку.
Дятел, диван і дерево.
Попробуйте з'єднати звукові моделі із предметними малюнками. Андрійку, будь ласка. Вірно. Софійко, будь ласка. Так. І останнє, Алінко. І останнє слово. Молодці, з завданням справились вірно. Отже, ми вивчаємо яку букву, Женя?
Д.
Речення.
Ми вивчаємо букву Д.
Вірно назви букву.
Д. Д.
Букву Д. А звук, Софійко? Д. Приготувалися і попробуємо назвати предмети та звуки у них за таблицею. Будь ласка, Альона перша.
Двір.
Двері. Андрійко, назви звуки.
Д. В. Е. Р. І.
Рома, це хто?
Дід.
Дід. Полінка називає звуки.
Ді. Дід.
Молодчина. І остання Аліна.
Дерева.
Дерево. Софійка називає звуки.
Д. Е. Р. Е.
Тепер ось слова, але їх діти розрізали.
О.
Яке найперше слово? Здогадався Рома.
Дерева.
Читають всі.
Дерева.
Яке ж слово друге, Андрійку?
Данило.
Читаємо всі.
Данило.
І останнє читають всі.
Даринка. Даринка.
А тепер ще раз читаємо луною. Дерева.
Дерева.
Данило.
Данило.
Даринка.
Даринка.
Добре, розглядаємо ілюстрації. Кого ми бачимо на цих ілюстраціях? Будь ласка, Алінко.
Ми бачимо дідуся садівника і дівчину.
Чому він садівник, підкаже Рома?
Бо він доглядає за деревами, садить і підливає.
Молодчина.